На дворі дощ, а я без парасолька. На дворі дощ він тихо дряпав шибку, кімната, мов акваріум півтіний, підсвітлений осяжним сонцем лампи, і в нерухомім келуху вино. Горить на світлі, ніби дно рубіна. Всі говорили, і ніхто не слухав, чужі слова без запаху й смаку, що вислизали, як маленькі рибки, і плавали на рівні нашої гори. По той бік лампи, по той берег лампи. Ці очі, зранені вологим блиском, були як відзеркалення моїх. От ми зустрілись. Дякую, знайомі, дружина вдома, як їй там ведеться. Хотілося вам придумати ім'я, щоб освітити цей незрячий вечір. Не вашим іменем, небо гіркувати. Котре студило б губи, мов вино маленьким, теплим іменем звірядку, Погладити і згадав по той бік лампи, по той бік лампи, по той берег лампи, і пальці на склянім стеблі бокала, і чортик, що живе в магнітофоні, А ще з віталим холодильним духом лимонні місяці на сліпокій в і брижами дробилися і тремтіли в очах у мене риси вашого обличчя. Перед покою, де з розколених дверей, сочилося густе і душне світло. Ви подали мені пальто, і ваші руки були живі й холодні, як вода, а голос розповзався на губах, мов м'якоть перевизрілого плоду. Ми попрощались коротко і насправді. Ні-ні, мене не треба проведжати. І поки я спускалася по сходах, єдина думка висвердила мозику. Єдина думка, інших не знайшлося. На дворі дощ, а я ж без безпересолька.